Цю битву вже назвали головним провалом російської армії у 2025 році, а багато експертів сьогодні вважають її ключовою битвою за Донбас. Спроба Кремля прорвати нашу оборону та вийти в тил Збройних сил України вже завершилася щонайменше трьома оточеннями та ліквідацією понад 3000 окупантів.
Завдяки зусиллям першого корпусу Есгардія Юзікс і Акторшер, завдяки нашим штурмовикам, штурмовим військам та іншим. При цьому
Масштаби втрат вже не можуть приховати навіть у російському командуванні, відкрито заявляючи, що сил для наступу в армії Російської Федерації просто не залишилося. Український наступ у районі Добропілля, операція, якою в перші дні пишалося російське командування, насправді обернулася величезними проблемами для всієї армії Російської Федерації. На виправлення цієї помилки путінських генералів сьогодні кинуті всі підрозділи, через що вже провалено російську лінію оборони в інших областях. Як розвивається добропільська операція ЗСУ сьогодні, чим це допомагає по Кураховому і головне, чому сили оборони, здобувши тут перемогу, можуть перевернути весь хід війни? Про це розповімо сьогодні у новому випуску «Арсеналу». Це починалося як черговий зухвалий прорив російських генералів. Незважаючи на втрати, передові загони штурмовиків на легкій техніці прорвалися через українські укріплення на північ від Покровська і намагалися розвинути наступ. Загальний поступ склав близько 15 кілометрів у глиб території України, однак Київ встиг вчасно перекинути на цей важливий напрямок резерви, які відзначилися вже в першому ж бою.
Сили оборони України деокупували Новоекономічне і успішно, а це значне покращення тактичних успіхів Сил оборони України, які фактично запобігли можливості тактичних успіхів окупантів і загрозі створення оперативного оточення.
І оточення не змусило себе довго чекати. За лічені дні наші підрозділи змогли не просто зупинити просування ворога, а й ударами з флангів розрізати угруповання на кілька з'єднань, які вдалося взяти в кільце. Ця
контрнаступальна операція триває успішно завдяки спільним зусиллям першого корпусу Нацгвардії та Азові, завдяки нашим відважним штурмовикам, штурмовим військам та іншим відданим підрозділам. І ось ці контрнаступальні дії наших сил оборони призвели до того, що сьогодні ми можемо говорити про те, що звільнено 160 квадратних кілометрів української території.
Я не пригадую за весь цей рік і за попередній, щоб такі площі вдавалося звільняти.
Примітно, що постійно брехливі російські генерали кілька тижнів боялися доповісти нагору про свою поразку під Добропіллям. У результаті командування і не поспішало з допомогою. Коли ж у генштабі російської Федерації схаменулися рятувати своїх хлопців, було вже пізно.
У районі Добропілля звільнено 17 населених пунктів і, за даними керівника українського генштабу Сирського, просування вглиб окупованої території склало до 7 кілометрів. Звільнено територію площею до 160 квадратних кілометрів. Втрати окупантів – це 2500 особового складу. Примітно, що також знищено понад 20 одиниць важкої бронетехніки. Велика кількість російських окупантів поповнила так званий обмінний фонд.
Однак краще пізно, ніж ніколи. Так, очевидно, вирішили в Москві і все ж таки відправили резерви на допомогу своїм підрозділам. Як виявилося, взяти їх було ні звідки, тому вирішили оголити інші напрямки фронту.
У Добропіллі з'явився і російський спецназ, відбірний спецназ, основним завданням якого є лише одне – саме деблокувати війська, які опинилися, зокрема, із ознаками дуже повного оточення. Вони наразі там присутні. Це є дуже важливим моментом, що потребує негайної уваги. Ті резерви, які вони планували використати зовсім з іншою метою, сьогодні кинуті на те, щоб деблокувати російські війська під Добропіллям.
При цьому варто розуміти, що підкріплення прийшло не з ротації чи полігонів, не відпочилі і готові до боїв. Бійців без перепочинку витягли з одних окопів і перевезли в інші. Очікувати позитивного результату з таким ставленням до особового складу було б авантюрою.
Це є кулак морської піхоти, але заводячи на Сумщину і на Курщину саме свіжі сили морської піхоти та десантників, тих, що вже були дійсно потріпані там у боях, їх також наразі перекидають на запорізький напрямок. Так, це є найбільш підготовлені для проведення наступальних дій військові сили, але це, на жаль, в значній мірі виснажене з'єднання підрозділів, що потребує відновлення.
Більше того, деякі підрозділи взагалі ввели в оману, розповідають експерти, і готувалися розширювати наявний плацдарм російських градців, однак на місці їм знову поставили завдання прориватися з боями вглиб підконтрольної території.
Друга хвиля, яка зараз підійшла, мала вже заходити у прорив, а його практично зовсім немає. Тобто той прорив, який був у районі Покровського в бік Добропілля, все ж таки був зупинений нашими штурмовими групами, зараз там їх розбивають. Тому на цьому етапі у росіян просто немає можливості.
При цьому
В українському командуванні відзначають, що те, що спочатку здавалося катастрофою, сьогодні грає лише на руку ЗСУ. Справа в тому, що, переключившись на звільнення своїх і оточення, росіяни послабили тиск на Покровськ, який довгий місяць відбивався від 100-тисячного угруповання Російської Федерації.
Але дуже цікаво, що росіянам доводиться використовувати свої резерви не для того, щоб саме брати Покровськ, а для того, щоб також намагатися не дати повністю захлопнути котел у місці Добропільського прориву. Тобто Росія собі створила проблему, цей прорив зробила, сама його провалила, тепер намагається утримати горловину і змушена підсилюватися на місці цього прориву тими підрозділами, що мали допомогти захопити Покровськ або хоча б почати захоплення Покровська.
Оцінивши ситуацію на фронті, зет-воєнкори вже повністю обурюються рішеннями свого генштабу, мовляв, ви просто відправляєте хлопців на м'ясорубку. Голос почали подавати вже навіть деякі командири підрозділів. У Москві ж традиційно людей не чують.
Ось ці мужики по степу, яка вся замінована, де дрони з різних боків дзищать, обвішані бронею, там обвішаний, значить, у нього має бути автомат і комплект до цього автомата. Я одночасно гладкоствольний, щоб відстрілюватися від дронів, і я ще й рек, і ось це все. Встати з цим неможливо зі стільця, не те, що йти кудись у наступ, це дуже складно. А якщо з'являється техніка, будь-яка військова в зоні, там 20 метрів ближче до людей бойового зіткнення, вона буде спалена.
При цьому, надихнувшись своїми результатами під Добропіллям, Україна взагалі вирішила створити новий рід військ, який відповідатиме саме за подібні операції. Штурмовиків тепер готуватимуть цілеспрямовано в окремих підрозділах за новою методикою.
Потрібно поєднувати і оборону, і, відповідно, атаки, а також проведення ефективних операцій у тилу та на флангах ворога. Ось таке поєднання, думаю, буде логічно об'єднувати зусилля цих військ, вони стануть єдиним родом військ наших Збройних сил. Ну і, звісно, це завдання, які виконують, я все ж таки підкреслю, що це активна частина наших Збройних сил, яка може проводити операції на найскладніших ділянках. Це і удари по ворогу, це локалізація прориву.
При цьому, говорячи про добропільську операцію, вона лише набирає обертів. ЗСУ продовжують заманювати окупантів у пастку, куди російські командири відправляють їх партіями, аби самим не стати гарматним м'ясом на цьому напрямку.
Загальні втрати росіян лише в межах нашої добропільської контрнаступальної операції вже перевищують 3000, і більшість із них – це безповоротні втрати. Там росіяни хотіли здійснити один із значних проривів на фронті, але наші сили їх знешкоджують. І це важливо. Путін вже навіть за тим лідерам, які досі з ним ще розмовляють. Коли говорять, що окупаційний контингент досягає якихось своїх цілей, вони вже далеко не перший рік змушені вигадувати все нові й нові причини. Чому певні ними ж встановлені терміни постійно переносяться?
Сподобалося це відео? Тоді обов'язково постав йому лайк і підписуйся на наш канал Арсеналу. Посилання в описі під відео.